Друзі, всім привітики. Тільки що сидів в телефоні, втикав, втикав, коротше, думаю, блін, скорочений день, субота. Зараз кінець літа, останні вихідні. Чуть-чуть і провтикав би б останні вихідні. Тому зараз швидко собираю речі. Бензинчик в мене є в каністрочці. На моцик вже примотав палаточку, одіяльце все зробив. Зараз заливаю бензика і десь буду їхати. Там, де застане мене ніч, там я й переночую. Все, вирушаємо. Так, все зараз по-бистрому, по-бистрому, щоб не гаяти часу, бо на годиннику вже четверта година, а темніє зараз у 8, тому десь до 8 треба доїхати, щоб розбити палаточку, успіти до темна. Побачимо, де я доїду. Не люблю я, звісно, так швидко збиратися, спонтанно все. Але що зробиш? Менше треба в гаджетах сидіти, і все буде хорошо. Шолом, курточка. Так спішу, що бензика забув залити. Так. У мене, в принципі, то бензик є там, але краще буде, якщо буде повен бак. Правильно? Правильно. Так. На цьому моцику в бак влазить 7 літрів. 7 літрів — це 280 км я проїжджав на 7 літрах. Розход прям радує. О, оце вже воно, повен бак бензика, і можна їхати. Так, все, нарешті. Все зібрано. Не знаю, триног влізе мені чи не влізе. Будемо бачити, може, не до кінця закрию.
Ми почулися лиш сьогодні, вся розмова до 3 хвилин, і відчуття, ніби я в безодні. Чи раніше ми там були? Спілкування лиш монологи, твої відповіді лиш дотик, лиш з тобою відчуваю, що не зник. Ми з тобою сьогодні вдихаємо дим, я з тобою назавжди лишусь молодим. Ми так довго чекали цієї пори, просто повтори. Ми сьогодні з тобою вдихаємо дим, я з тобою назавжди лишусь молодим. Ми так довго чекали цієї пори, просто повтори.
Так, виїхав до траси. Напрямок тримаю в сторону Вознесенська.
Ти впізнаєш мене, напевно, і мій шепіт, і навіть крик. І тобі, коли буде темно, заспіваю про власні сни. Я для тебе немов наркотик, в кожнім слові, в кожній ноті. Знаєш ти, нехай почує цілий світ. Ми з тобою сьогодні вдихаємо дим, я з тобою назавжди лишусь молодим. Ми так довго чекали цієї пори, просто повтори. Ми сьогодні з тобою вдихаємо дим, я з тобою.
Друзі, не доїхавши до Вознесенська, наблюдаю таку картину, якийсь двіж біля річки. Що то за двіж, я не знаю. Зараз поїду туди, подивлюсь, що там таке робиться. Прям прикольно, що ж то там таке? Прям цікаво-цікаво. Ти поглянь, машина заїжджає туди. Йо-моє. Та тут, походу, якась сходка мотоциклістів. Йо-моє, точно. Щось тут происходит. От зараз ми тут і вияснимо. А де і палаточки, все як положено. Отут я й заночую, мабуть. З мотобратиками.
Добрий день. Що це у вас тут происходит, пацани? Регістратура? Що реєструємо?
Людей, які приходять на фест.
На фест? Це що тут фест? Мотофест чи що?
Фестиваль.
Як називається?
BALLAST.
BALLAST? Обалденно. А що це тут за колектив такий новодеський собрався, га? Можна з вами чи що?
Бачите, як ми вас зустрічаємо?
Так, знайшлися пацики тут такі свої, новодеські. Ось вони. Знайомтесь, мабуть, ви вже їх знаєте. Всі наші, всім нашим по привіту. Привіт.
Так, а плов зніми, вже зробили.
Привіт. Що, даже, ніфіга собі.
Вже плов готовий.
Даже плов уже готовий. Оце встреча. А ну, Ян, покажи, де.
Опа.
Йо-майо. А пиво є?
Та воно, відро.
Ящик пива. Та ти що? Клас. Все. Будем жити. Вадик, привіт.
Привіт.
А що ви приїхали сюди?
Нам сказали, що треба, і ми приїхали.
Молодці. Я теж оце їхав, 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 дивлюсь, якийсь двіж тут. Та й заїхав, оказується, прийдеться мені тут ночувати сьогодні.
Умничка, молодец. Давайте похлопаем этому моту. И папе тоже. Папа нас слышит. Он с нами всегда на балласте. Ну, как бы.
Побалакай.
Чуть ви вообще. Геть хорошо прям.
Ми всі з типами.
З тобою теж.
Побалакайте, нема що пить.
Вот так от.
І не уродує.
Не, вообще прикольно, да.
Як в айфоні на 0,5.
Да, мені нравится. Мені прям нравится, прям дуже.
Ха-ха!
Одеса!
Аджара гуджу!
Ребята, поступила
Ха!
Приїхав просто, бачу тут двіж такий, коротше, і заїхав, думаю, тут тепер буду ночувати, прийдеться тут заночувати.
просьба, у кого тут самый громкий, сильный выхлоп, мы вчера, правда, уже вручили первую премию, но сегодня еще приехало много мотоциклов.
По-любому, однозначно, конечно.
Если у кого есть желание поломать свой мотор на самых больших аппаратах,
Бутилочка вже в руці, все як треба.
А моцик після ДТП зніми воно?
приезжайте сюда, подерчим, пошумим, посмотрим, у кого самый-самый прекрасный будет.
Воно моцик після ДТП трохи.
CarPlay, автосмазчик цепи, привод форсунки на ведущую звезду. Ну, кофровая система от Мамая. Что еще, что еще? Дуги хит. Подогревы сидений сам делал. Грипсы с подогревом Оксфорд. Защита Баркмастерс. Ну, как-то так.
Молодец, супер, давайте поаплодируем этому охуенному Африке. Ребята, и у нас еще один просто бомбезный кастом. Я давно его вижу. Я его вижу на всех балластах. Он у нас всегда бывает. Посмотрите, какой Днепр красавчик. Да? Дед, а ну расскажи, я же знаю, что за дед. Да, пардон.
Привіт.
Это разные вещи, да, вот меня тут унизили, сказали.
Привіт. Привіт.
Смотрите, как заводится софтехника. С первого раза. Аплодисменты. <laughs> Аплодисменты. Это очень круто. Да, заводской ключик. Офигеть, офигеть. А брызговик. А, это тут все красиво. Посмотрите. Это идеальный старый мотоцикл. Давайте похлопаем. Так, все, да, все у нас участники. Сейчас выбираем самого кращего, вручаем приз. Так по порядку и пойдем. Кто за К-750, за деда? Кричим. Отлично. Африка. Да, аплодируйте. А, нет. Дальше. Еще один тут. Да? Так, Шадовка. Шадовка, кричим. Нет, не кричим. Харлей красивый, с золотой короной на баке. Посмотрите. Ух, красивый. А смотрите, сисибар. Девочки, почему вы не ссыкаетесь и не садитесь быстро на мотоцикл?
Привіт.
Нет, нет. <laughs> Отлично. Так, Викторе пропускаем. Харлей Дэвидсон, оранжевый красавчик, маленький, шустрый, 1200 объем, красавчик. Вот еще скрэмблер с великобританским флагом.
Скрэмблер я за.
Так, аплодируем. У меня, смотрите, какая трубочка. Вроде бензина, да? Это
Скрэмблер первое место.
Так, за японца.
Це моє мнение.
Японца 400, который переделан весь капой.
Акасик.
Нет? Аплодируем? Аплодируем. За вот этот бомбезный мопед, который почти голда. Аплодируем.
И последний наш участник, мотор 1.7, Warrior. Классный низкий мотоцикл, охуенная посадка, все как просил. Вот тут посадка. Ребята, у нас определяют три лидера. Красавчик, красавчик, замечательно. Ребята, три лидера. Это Warrior, вот этот, по-моему, да? Японец.
Оцей скрамблер.
А, скрамблер, да, скрамблер. Больше всего аплодисментов.
Скрамблер сила, да?
Карамблер Віраместо.
Це ж Ямаха?
Да, и самый первый К-750.
Скрамблер.
Давайте выбирать. Давайте аплодисментами поддержим, кричим, орем, свистим. Кто за К-750? Отлично, отлично, я тоже так поддерживаю. Скрэмблер. И последний Warrior. Так, ну тут все без проблем. Мы выбираем главный приз. К-750. Дед, поздравляю тебя.
Всі наші на місці.
Щас, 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 щас.
Оп, маскировочка. Вовка, як тобі?
Обалденно.
Жариться картошечка. Андрюха в нас сьогодні шеф-повар.
Помниш того британського, блядь, що вів?
Да? Ну, оцього ж кита, ну мені покажи. Мордаху, що таке? Замерз чи що?
Oh yeah. Well, well, welcome to hell. We are all different, a tapestry diverse and bold. Every single one of us a story to be told. You got your values, keep them locked behind your gate. Well,
Ось так, друзі, попав я на баласт. Хотів просто прокататися, а вийшло, що я попав на баласт. Отака прикольна локація біля річечки. Все організовано. Є столики, де можна посидіти. Локація прикольна.
Для відпочинку. Баласт Forever. Організатору велика подяка. Андріянчик, якщо дивишся, тобі велика подяка, привітики. Ашот приїхав. Організатор Тараски теж тут. Всі на місці. Всі відпочивають. Ми також. Так, зараз я йду до своїх пациків. Там десь готова картошечка. Взяв собі соколівського пивка попробувати, що воно таке. Ось така купа мотоциклів тут зібралася. Всіх перечисляти я не буду, бо їх тут дуже-дуже велика кількість. Жека. Взяв соколівського собі попробувати. Жека тут теж, всі тут. Новодеса, Себіно.
І навіть мишка чи собачка. Що
Даже, <laughs> да, щось є. Двіж собирається, вечором буде концерт, все ви побачите скоро.
<laughs> Якщо ти не нап'єшся.
Я думаю, що я буду живий, здоровий, не нап'юся і ви все побачите.
Так що ставте лайки, я не нап'юсь. Да?
<laughs> Да. Воно, Андрюха, бачите, оце він приготував отаку смакоту.
Для вас з любов'ю.
Зараз ми будемо пробувати. Коротше, я прийшов саме позже і мені досталось одне м'ясо. Отак ось. Все, я собі наваляв тут.
Їжте, я для цього і готовив.
Зараз буду смакувати.
Оце з нього я ноги взяв, диск.
Ай, картошечка, ай, м'яско.
Пан сам фермер.
Зараз поїмо і підемо танцювати, да?
Don't try to force your doctrine. It's coming way too late. 'Cause if you think you'll change me, mold me in your way, try to rewrite the story of my every single day. Step inside my mind and try to make it bend. And step right up, my friend. Welcome to hell. Oh yeah. Well, well. Well, welcome to hell.
Wanna try to push your rules on me? Just make believe. Welcome to hell. Well, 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 well. Welcome to hell. 'Cause if you think you'll change me, mold me in your way, try to rewrite the story of my every single day. Step inside my mind and try to make it bend. Then step right up, my friend. Welcome to hell. Oh yeah. Well, well. Well, welcome to hell.
Всім доброго раночку. Собираємо свої лахи, палаточки, пакуємо. Вчора відпочили, все було добре, було весело, танцювали, все як треба.
Співали.
Даже співали, да. Вовчик співав, горло зірвав. Вов, тобі все понравилось?
Будемо собиратися пити пиво сьогодні зараз. Дуже мені понравилось, но мало. Надо іще.
Ще б дня три, да?
Може, остатися ще на сьогодні.
Ну.
Може, спальник хоч розложимо.
<laughs> Можна і остатися. Так, все, зібралися. Їдемо по домам. Все, до зустрічі в наступному році, баласт.
Вона казала, я не буду, а так хотілося, щоб без
Класна локація, мені все сподобалось. Відпочили шикарно. Компанія в мене шикарна. Останні вихідні літа проведені. Можна сказати, що літо закрите. Вованчик стоїть, жде.
То є любов або нема, а чи була? Коли бракує твоєї ніжності, було кохання, нині розбіжності, коли обоє уперлися в стелю, кому ти вариш каву, кому я рими стелю, кому ти вариш каву, кому я рими стелю.
До зустрічі, BALLAST!
Я замість крапки ставиш кому, текла любов, як дочка з дому, ці показушні happy stories.
В наступному році побачимось.
Я шарю сам таки робив, ага, ніщо не істина, це вибір. Я не в ресурсі, та спасибі за те, що точно тепер знаю, де любувався, де любив. Перекоти життя і поле, де ти блукаєш, моя доле. Все дуже просто, є любов або нема, а чи була?